Ну, потому что время уже прошло, сколько можно уже холостевать. Люблю и все ее.
Люблю его. Он красивый, он хороший, добрый, ну, нежный. <laughs> Не знаю. Он ко мне хорошо относится, он меня любит. Я люблю его. Не знаю. <laughs>
Твоїх очей синь озер чарівна.
Є в нас козак один, псевдо в нього Ленін, ну а це козачка, псевдо в неї Мальвіна. Та й десь вони собі ще здибались у нас в сотні на Майдані, потім разом поїхали воювати, там ціла історія, як то сталося. Зрештою вирішили побратися, обвінчатися та й собі жити, народжувати козачат. Ну, звісно, я як командир не міг то не благословити, відповідно благословив, тому я тут.
Манять, печуть вогне вишні вуста, зваблюють перси, говерли цукрові, в лоні ланів я навік загубивсь, та й опинився в полоні любові. Полони, полони мене вдень і вісна, запали на вогнем моє серце шалене, полечу по весні, закричу в небесах, моя земленько не-не.
Ребята, я ще вас щиро вітаю сьогоднішнім торжественним цим днем, в якому ви прийняли це таїнство святого вінчання. Хай ваш шлюб буде чистим і непорочним, хай ваша любов до своєї дружини буде такою, як сьогодні таємницю відкрив апостол Павло, коли сказав, що жінка – це продовження твого тіла. І не було ще такої людини, яка б ненавиділа своє тіло, хіба по дуже-дуже великій хворобі і розстройству душі. Тому і в нашому житті теж, якщо ми Сваримося, якщо ми обіжаємося, якщо ми якимось чином принижуємо, то ми принижуємо самих себе. І ви повинні теж пам'ятати, що сьогодні ви пообіцяли до кінця свого життя, що ви будете вірні одне одному, що ви будете мати любов одне до одного.
Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Вітер повіяв, дощ полива, це ж на вінки дівчата. Як заграє дзвінко музика.
Ну і якби почнемо нашу гостину. Хочу привітати наших молодят. Ми всі тут знають, що ми є батальйоном ОУН. Більшість з вас, дехто є і заприсяжені члени ОУН, є батальйон ОУН, але офіційно нам благословіння надав також місто Ніжин надало. Тобто ми офіційно, як є зареєстровані, зведений батальйон територіальної оборони міста Ніжин. Мене уповноважили подарувати вам от від Ніжинської громади цю ікону, ну і таку от мотанку, як я розумію.
Вже той барвінок щастя приніс, що розквітав весь.
Я ж маю честь привітати вас від імені проводу Організації українських націоналістів і Організації українських націоналістів. Хочу подарувати вам оцього кобзаря, бо так само, як і оці святі ікони будуть на першому місці у вашому житті, так само на першому місці у вашому житті повинен бути кобзар. Бо його дороговказ, його духовна сила дає вам сили боротися за українську самостійну соборну державу.
Серце крається, та й мати заплакала. Та й мати заплакала. Як заграє дзвінко музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко музика троїста,
Ой, диви, як гарно дихаємо.
чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали.
Ой, не журись, матусю, що рано віддаюся, доля дівоча заміж іти, до весілля готуйся. Доля дівоча заміж іти, до весілля готуйся. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Ніжно цвіте в Карпатах. Чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. На-на-на-на-най-най, на-на-на-на-най-на, на-на-на-на-най-най, на-на-на-на-най, на-на-на-на-най-най, на-на-на-на. Ніжно цвіте в Карпатах барвіночок хрещатий, вітер повіяв, дощ полива, це ж
Полони, полони мене вдень і вісна, запали на вогнем моє серце шалене, полечу по весні, закричу в небесах, моя земленько не-не.
Обоє, молодий з молодою, вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Вже той барвінок щастя приніс, що розквіта весною. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали.
Вже на моїм подвір'ї та й музика заграла, щось моє серце крається, та й мати заплакала. Щось моє серце крається, та й мати заплакала. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали. Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Чарівна сопілка, скрипка.